Розпочалася зустріч голови фракції Комуністичної партії України в обласній раді Миколи Тимошенка з громадськістю Овруча приємними подіями. Зокрема, вручено партквитки новим членам партії, передано Кобилинському центру реабілітації дітей, позбавлених батьківського піклування, необхідних тридцяти пар взуття. А кавалеру ордена Слави Василю Васильєвичу подаровано новий слуховий апарат. Також Микола Тимошенко продемонстрував присутнім кубок з футболу імені Миколи Ващука, ліквідатора аварії на ЧАЕС, вихідця з Овруччини. Виготовлено кубок за ініціативи депутата. За цим Микола Тимошенко та овруцький міський голова Валерій Шваб, також представник Комуністичної партії, прозвітували про зроблену роботу для розвитку рідного міста й району.
Для мене надзвичайно близькі і знайомі ці люди, вони для мене є рідними, вони для мене є візитною карточкою, якщо з Овруччини, значить для них зелена дорога, де б я не працював.
Микола Тимошенко пообіцяв, окрім питань, з якими звертались до нього громадяни, він велику увагу і надалі приділятиме проблемам соціального захисту населення, працевлаштування, функціонування ФАПів, закладів освіти, проблемам ліквідаторів аварії на ЧАЕС та інших нагальних питань. Не обійшов депутат увагою занепокоєння ініціативної групи рибалок та мисливців Овруччини.
Озера в Овруцькому районі, в частності Піщаниця, села Піщаниця, повинні були бути забрані некими арендаторами. Тобто готувались документи до того, щоб забрати. І фактично вийшло те, що на території Овруцького району рибалкам, любителям не було де риболовити.
Болюча проблема, проблема знову пов'язана з приватизацією та орендою лісових угідь, мисливських господарств. Я певен, що мої звернення і в регіональне відділення Фонду державного майна, і до начальника обласного управління, до речі, земляка Невмержицького Володимира Яковича, зупинить цей процес.
Що ж до ринку землі, Микола Тимошенко переконаний, саме держава має викуплювати її у селян.
Ми дожили, що в окремих сільських радах уже немає ні земель запасу, ні земель резерву, абсолютно нічого. Що навіть комусь колись же час прийде, що побудуватись, ми не знайдемо, вибачте мені, цих десяток соток землі при той пусті, яка твориться по великому рахунку на, на наших землях.
Також цього дня Микола Тимошенко зустрівся з владикою Віссаріоном щодо відкриття каплички у Кобилині.